Напевно, всі вже обговорюють питання, що в нас скоро буде не копійка, а шаг. Так запропонував, зініціював Національний банк України. Чому найвищий фінансовий орган нашої держави, Банк України, захотів викинути під час війни таку ініціативу? Ну і тут є декілька різних ідей з цього приводу, але найбільш вирогідно те, що банк навряд чи захотів збирати оту дріб'язкову монету, яка ще десь гуляє по країні, бо всі вже давно знають, що не одна копійка, не 5 копійок, навіть не 50 копійок вже давно нічого не вартує. І міняти цей нічого не вартуючий дріб'язок з копійки на шаг – це повний абсурд, особливо з точки зору ініціативи Національного банку України. Тож задамось питання, навіщо? А я думаю, що керівники Нацбанку таким чином злили українському населенню і бізнесу думку про те, що скоро копійок в нашій країні в теперішньому розумінні просто не буде. Значить, і не буде теперішньої гривні. Ймовірніше за все, з української гривні заберуть один чи два ноліка, і ми будемо мати зовсім іншу грошову одиницю. Можливо, вона буде мати дріб'язок з назвою шаг. Можливо, і гривня отримає вже якусь іншу назву. І історія тут зовсім не до чого, бо слово «шаг» в українській мові виглядає або як згадка про монголо-татарів, або як російськомовне слово. Тому буде шаг чи крок, життя покаже, але все говорить про те, що зміна вартості національної валюти вже стоїть на порозі, якщо про це говорять під час війни. Але я хотів би задати ще одне питання. Ми знаємо, що Україна чітко прагне йти до Європейського Союзу, хоче бути членом Європейського Союзу, а відтак вона хоч здалеку, але має починати готуватися до запровадження європейської валюти, яку ми знаємо як євро. Якщо навіть Німеччина відмовилась від своїх марок, які мали багатостолітню історію, і перейшла на євро, то, напевно, Україна навряд чи була б така, що цеплялась за українську гривню.
Тому виникає питання, а чому ми вирішили в цей складний час війни, в цей час крокування до Європейського Союзу вдруг міняти назву копійок? Може, ми не збираємось міняти нашу валюту на євро, хай і через 10-20 років? Може, ми взагалі не збираємось йти до Європейського Союзу? Може, саме про це нам намікають в Національному банку? Давайте замислимось над цією дурнею.